Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми, ми феї із Вінкс.
Клуб Вінкс. Школа чарівниць.
What a surprise when the fairies run into the specialists in the black mud swamp.
Феї здивувалися, зустрівши спеціалістів у чорному багнистому болоті.
The Winx have to help them look for the missing troll, don't they?
Подружкам довелося допомогти їм шукати зниклого троля.
But the trick, they were the ones responsible for the supposedly missing troll.
Та виявилося, що монстра викрали відьми Трікс.
Until now, the two groups have not crossed paths, but the next battle is very close.
Поки що дороги двох команд не перетнулися, але сутичка неминуча.
Побачення з жахіттям.
Ненавиджу чергування на кухні.
I just don't get it.
Це нелогічно.
What is it that you don't get, Blue?
Чому це нелогічно?
Why a school for fairies can't use magic to cook dinner doesn't make sense.
Чому в школі фей не можна готувати їжу за допомогою магії?
All you've got to do is wave the magic wand, snap your fingers, wiggle the nose a couple of times, and voila!
Треба змахнути чарівною паличкою, клацнути пальцями, зморщити носика і вуаля!
Everything's ready without any effort.
Все готово без зусиль.
Ugh.
However, home cooked meals taste a lot better and are much healthier.
Однак домашній кухня приємніший на смак і корисніший.
Um, hi, Maestro Sfolia.
Маестро Сфолія.
How's this side dish coming along?
Як там наш гарнір?
Huh?
We're almost finished, sir.
Майже готовий, сер.
These potatoes are too small.
Картопля замала?
Take off less skin.
Чистити акуратніше.
What about the omelette?
А що з омлетом?
Don't forget to flip them, eh?
Не забувайте перевертати.
А вже ж.
Cooking is an art, young.
Кулінарія – це мистецтво.
When I graduate from here, I'll eat out every night.
Після випускного я їстиму тільки в ресторані.
Let's see you flip this omelet.
Ану перевертати омлет.
Come on.
Негайно.
Пробачте, я не знаю, як це сталося.
Чого ви чекали? Хтось вимкнути вентилятор.
Зараз.
Спускайся, омлетику, не бійся. Повір, тебе не з'їдять.
Я казати вимкнути. Я говорити з директриса про те, щоб звільнити вас від чергування на кухня. Юні феї більше заважати, ніж допомагати. Мені доведеться прибирати до вечері. А ви стежите за м'ясо.
Із печіною усе гаразд.
Дівчата, у мене надзвичайні новини.
Ми здогадуємось, ти прогуляла чергування. Вітаємо, Стелло.
У мене була вагома причина. І я сьогодні йду гуляти. У мене побачення. Класно?
Так, дуже вагома причина.
Я отримала запрошення. Угадайте, від кого?
Скажи, не муч.
Від принца Ская. Уявляєте, він запросив мене в Чорну лагуну враження.
Клас!
Він тебе знає, але хоче зустрітися?
Що ж мені вдягнути? Навіть не знаю. Допоможете вибрати?
Гаразд. Стелло, у тебе стільки одягу.
Тому то й річ. Потрібно щось особливе, романтичне.
Я б одягла оцю. Елегантна класика, ідеальний варіант.
Для похорону. Для побачення треба щось веселіше.
Як ця? У ній ти справиш враження. Як ти могла її купити?
Я й не купувала.
Хтось подарував?
Я її створила.
У темряві?
Оця класна.
Так, те ще треба.
Брендон теж там буде?
Ні, Скай відпустив своїх слуг.
Припини. Брендон не служник, а його помічник. Це велика різниця.
Пробач, Блум, я пожартувала. Він тобі подобається? Так, я знаю, це не моя справа.
Так, але не кажи так більше, Стелло.
Муза, подай мені ту скриню.
Зараз.
What's in there?
Що там?
Кілька прикрас.
Кілька?
Ідеально. Але перстень не підходить. Так краще. Блум, потримай його в себе.
Він же чарівний.
Сьогодні він не знадобиться. Кому потрібна магія, якщо захищає справжній принц?
Я б йому не довіряла. У цьому побаченні щось не так. Пахне пасткою.
Я теж щось відчуваю.
М'ясо!
Печення.
Дівчата, швидше.
Я візьму вогнегасник.
Який безлад!
Кажете, безлад? Правильніше було б сказати жахіття, катастрофа, лихо, небачена безвідповідальність.
Ні, це міс Грізельда.
Очищення. Дівчата, я йду. Сподіваюся, у вас є пояснення. Я вже тут. Повертайтеся до роботи. Ви чули? Вечеря має бути вчасно, тож постарайтеся.
Зробимо бутерброди з сиром. Я виснажена. І навіть їсти не хочу. Флоро, а ти як? Усе ясно.
Я теж хочу на побачення. Або хоч погуляти.
Так. Було б краще, якби нас хтось запросив.
Я не запрограмована на побачення.
Але спробувати варто. Це класно.
Що у цьому класного? Побачення явно переоцінюють.
Тобі нічого втрачати.
Так, може, запросиш Тімі?
На добраніч. Я краще відключусь.
Що відбувається?
Я не знаю. Схоже, це зі Стелиної кімнати. Ходімо, глянемо.
Ви теж щось почули?
Стело, у тебе все гаразд? Стело!
Привіт. Що таке?
Стело, що за шум о такій порі? І ще навіть не час вставати.
Сумка впала. Все гаразд, лягайте спати.
Навіщо? Зараз працює будильник.
О котрій ти повернулася? Ми не чули, як ти прийшла.
Пізно, я не хотіла вас будити.
Як усе пройшло? Розповідай, нам же цікаво.
Нічого розповідати.
Думаєш, ми повіримо? Давай, розказуй.
Я ж сказала, нічого не сталося. Тож не лізьте не у свої справи.
Стело.
За кого вона себе має?
Музо не треба. Хай заспокоїться.
І ще раз усі разом. Глибоко вдихніть і повторюйте. Гарбузе, зникни.
Гарбузе, зникни.
Клас! Це було весело.
Професор Візгіс. Не вийшло.
Спокійно, все гаразд. Таке трапляється, коли ви не зосереджуєтесь.
Зробіть щось, будь ласка.
Я все виправлю. Хвилиночку. От так.
Миша?
У таких випадках допомагає переляк. Дякую, Філе.
Звертайся, Візі.
Завтра почнеться курс занять з ентосимбіозу. Мистецтва трансформації комах.
Ви помітили? Наша принцеса навіть не з'явилася на урок.
І що це на неї найшло?
Може, щось сталося, і вона не хоче казати?
Я думала, ми подруги.
Я з нею поговорю. Почекайте мене тут.
Щасти, подружко.
Флора має рацію. Ми подруги. А друзі пробачають одне одному. І Стелла пояснить свою дивну поведінку вранці. Принаймні, я сподіваюсь. Що? Стелло? Ні. Тут наче пройшов торнадо. Нічого не розумію. Що відбувається?
Привіт, Блум. Мене шукаєш?
Це ти зробила? Навіщо?
Бо мені потрібен перстень. Я скрізь його шукала. Де він? Кажи, куди ти його сховала?
Стелло, з тобою все гаразд?
Буде, як тільки перстень опиниться у мене. Ти знаєш, де він?
Стелло, я тебе не впізнаю. Заспокойся. Давай поговоримо.
Я не хочу говорити. Мені потрібен перстень, злодійко.
Ні. Так, Стелло, годі.
Злодійка.
Неймовірно, не можу повірити.
А ти повір, це не сон.
Що з нею сталося?
Від побачення із прекрасним принцем у неї голова пішла обертом.
Скоріше вона її втратила.
Але мені здається, що Скай тут ні до чого. Бачили б ви її. Вона була люта, не схожа на себе.
А до чого тут перстень? Чому вона його шукає? Вона ж віддала його тобі.
А що, як вона втратила пам'ять? Щось сталося і збило її з пантелику.
Треба це з'ясувати. А доти ніхто не повинен знати, що тут таке.
Складно буде це приховувати.
Треба знайти Стеллу. Вона не бере трубки.
Це було б надто просто.
Я почала із побачення. Принц Скай, підозрюваний номер один.
До справи. Наступна зупинка – червоний фонтан.
Радий був би допомогти, але я не розумію, про що ви. Вчора я допізна тренувався і ліг спати. Я не бачився зі Стелою і не передавав записки. Я цього не писав.
Це точно. Ви не знаєте, Скай не вміє писати.
Дотепно, Рівене. Можна вмерти від сміху.
Бувайте, дівчата.
Це чийсь підступ. Із нею що сталося?
Це ми й хочемо з'ясувати.
Можна якось вимкнути цю тварину?
Леді, сидіти. Тихо, леді.
Леді. Сидіти, дівчинко.
Вона постійно з Брендоном, що й перестала мене слухатись.
Привіт, Брендоне.
Привіт, Блум.
Так, хлопці, перерва скінчилася. Люті вогняні дракони прагнуть зустрічі з вами. Попрощайтеся з подругами.
Так, професоре, вже йдемо.
Це Кодаторта грізний. Не варто його затримувати.
Тримайте нас в курсі. Звертайтеся, якщо знадобиться допомога.
Що тепер?
Ти ще й питаєш? Їдьмо до Магікса.
Думаєш, Стелла десь тут?
Вона може бути де завгодно.
Чому ж ми шукаємо її у місті?
Через Чорну лагуну. Пам'ятаєте?
Він запросив у Чорну лагуну. Враження?
Вона мала піти туди. Може, там вдасться щось з'ясувати.
Чорна лагуна? Я скористаюся пошуковою програмою і знайду це місце. Просканую синхронну карту і вуаля! Дивно. Чорної лагуни немає.
Випробуймо мою пошукову програму.
У тебе теж є? Який принцип дії?
Зараз побачиш. Даруйте, сер. Я шукаю Чорну лагуну.
Чорну лагуну? Ніколи не чув. Вибачте.
Бачите, спробуйте якось. Програма дуже проста.
Ми, ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, Тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс.
Нічого, це погано.
Якщо вони зацікавлені в прибутках, хай подумають про рекламу.
Так, про них ніхто не чув. Це дуже підозріливо.
Повертаємося в Алфею і розповімо міс Грізельді.
Ви вже здалися?
Слухай, наполегливість не завжди дає результати.
Як і твої електронні прилади.
Годі вам, не час сваритися.
Так.
Пробач.
Даруйте, леді. Я випадково почув, ви шукаєте одне місце. Здається, я знаю, де воно. Хоча, можливо, це не моя справа.
Жартуєте? Чому ж ви одразу не сказали?
Ви щось знаєте про Чорну лагуну? Якщо так, скажіть нам, будь ласочка.
Так, це новий ресторан за містом. Ідіть по головній дорозі аж до самого мосту. Ви його не пропустите. Перед рестораном росте великий дуб.
Чудово! Дякуємо, містере.
Куди він подівся?
Дивний чоловік.
Твоя правда. Він такий дивний. Напрямок правильний. Це великий дуб. А от і Чорна лагуна.
Коли повернемося в Алфею, не забудь обновити пошукову програму.
Моя програма справна. Це тут щось не так.
Техна має рацію. Місце і справді дивне. Це дерево не дихає. Воно незвичне, холодне і неживе. Ніби його не існує. Наче це ілюзія.
Флоро, ти впевнена?
Нарешті ви прийшли, я вас чекав. Будь ласка, заходьте.
Це пастка. І як ми не здогадалися?
Так, але відступати пізно. Заждіть! Хто ви?
Він кудись веде.
Мені тут не подобається.
Пофарбувати б стіни, постелити б килими, і усе було б добре.
Музо зараз не до жартів.
Ти говориш, як Стелла.
Дивіться, хто прийшов. Мої подружки. Я тут, щоб забрати те, що належить мені. Мій перстень. Віддайте його по-хорошому або по-поганому.
Обережно! Чудово, ми в пастці.
Їхнє прикриття довго не витримає.
Не хвилюйся, я візьму це на себе.
Ми команда Вінкс, починаємо і енергія дасть силу подолати злючі, подолати злючі. Тріс, ми феї клубу Вінкс.
Щит! Вас підкинути?
Ти вчасно, Техно.
Уже здаєтесь?
Скільки можна? Мені набридли ці ігри.
Ні, музо, не реагуй. Не можна кривдити Стеллу.
Але це не Стелла. У неї немає сил без персня. Гаразд, не мороч нам голову.
Так, маленькі феї. Час закінчити маскарад і стати собою.
Знову.
Відьми! Дівчата, до бою!
Команда Вінкс, починай і енергія дасть силу подолати злючі тріс. Ми, ми феї клубу феї, клубу Вінкс, феї, клубу Вінкс. Ми феї клубу Вінкс.
А я заждіть, зніміть чари.
Звичайно, Ціпе.
Стелло!
Пробачте, відьми мене обдурили.
Не вибачайся, ти не винна. Чого ви хочете?
Ти ще не зрозуміла? Звісно, перстень Стелли. Бідолашна. Я міцно скувала її своїми енергетичними дисками, тож покваптеся.
Нам потрібен перстень.
Він має бути нашим, шмаркачки.
Час спливає. Вирішуй, Блум. Життя Стелли чи перстень? Це шантаж.
Ми не йдемо на поступки.
Готуйтеся, відьми, до прочуханки століття.
Я вирішила. Не можна ризикувати життям Стелли.
Блум!
Гаразд, Айсі, ви виграли. Але ви маєте дотримати слова.
Це не в моїх правилах, але вона мені не потрібна. Вийшло. Тепер скіпетр наш. Нас обдурили. Ми попалися як дилетанти.
Може, тому що ми є дилетантами.
Ми б їх перемогли. Чотири проти чотирьох.
Усе могло піти не так. Обмін був найкращим виходом.
Хто ти така, щоб вирішувати? Ти тут не командуєш.
Техно, я б зробила те ж саме.
Може, вони і забили гол, але гра ще триває.
Про що це ти?
Що? У вас немає футболу?
Що це таке?
Ходімо, покажу. Це гра з м'ячем. Візьмемо цю бляшанку.
Це не м'яч.
Це просто приклад.
Отже, робимо так.
У наступній серії дивовижні відкриття приведуть Блум із подружками у хмарну башту, де вони спробують повернути перстень Стелли. На них чекатимуть випробування, чари, монстри і пастки. Пораються вони самі, чи їм знадобиться допомога.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми, ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми, ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми, ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.